Всім привіт! З вами текстильна група кавлатекс. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 015, чоловічі боксери, матеріал ХБ, ціна за 1 кг становить 3,8 долари, вага мішка 15 кг, вартість мішка 57 доларів. Повторюємо вашій увазі, зараз запропонована позиція під кодом 015, чоловічі боксери. Ціна за 1 кг становить 3,8 долари, вага мішка 15 кг, вартість мішка по низькій, вигідній та доступній ціні лише 57 доларів. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо лише написати нам повідомлення. Повторюємо код позиції 015, чоловічі боксери. Ціна за 1 кг становить 3,8 долари, вага мішка 15 кг, вартість мішка лише 57 доларів. Будьте першими, хто встигне придбати хороший мішок. Звертаємо вашу увагу, що кількість товару даної позиції обмежена, в наявності лише два мішка. Матеріал ХБ, натуральний. Код позиції 015, чоловічі боксери. Матеріал ХБ, ціна за 1 кг становить 3,8 долари, вага мішка 15 кг, вартість мішка 57 доларів. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою поштою на вантажні відділення по всій території України. Будьте першими, хто встигне здійснити замовлення та придбати. В наявності лише два мішка. Повторюємо код даної позиції 015. Чоловічі боксери. Матеріал ХБ. Ціна за 1 кг становить 3,8 долари, вага мішка 15 кг, вартість мішка 57 доларів. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Повторюємо код даної позиції 015, чоловічі боксери. Ціна за 1 кг становить 3,8 долари, вага мішка 15 кг, вартість мішка 57 доларів. Новинка цього сезону. В наявності, звертаємо вашу увагу, лише два мішка. Код позиції 015. Чоловічі боксери. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати операторам. Новинка цього сезону, код даної позиції 015. Чоловічі боксери. Матеріал натуральний ХБ. Ціна за кілограм становить 3,8 долари. Вага мішка 15 кг. Вартість мішка 57 доларів. Щоб здійснити замовлення, ми чекаємо від вас повідомлень. Будьте першими, хто встигне придбати. Для цього вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати операторам. Як бачите, із відеоогляду йдуть різні моделі, різноманітна кольорова гама та доступна вигідна ціна. Ціна за 1 кг 3,8 долари, вага мішка 15 кг, вартість мішка 57 доларів. Щоб здійснити замовлення, вам залишиться лише написати нам повідомлення або зателефонувати операторам. Кількість товару обмежена, в наявності лише 15, ой, в наявності лише 2 мішки по 15 кг кожен. Ціна за 1 кг становить 3,8 долари, вага мішка 15 кг, вартість мішка